Мистецтво загалом та класична музика, зокрема, завжди потребувала і потребує підтримки. Ось уже майже 60 років таку допомогу юним та молодим музикантам у Лос-Анджелесі надає організація, що ставить за мету розвиток класичної музики. Фонд молодих музикантів пропонує 7 різних програм, в яких бере участь 400 підростаючих талантів, чимало яких походять з бідних родин. Музиканти віддячують, даючи безкоштовні концерти з метою популяризації класичної музики. Оркестр, організований при фонді, служить своєрідним мостом для учасників програми, який прокладає їм шлях до світу професійної музики, розповідає Олексій Кузьменко.
It's a little bit tricky.
Генеральна репетиція перед виступом. Роджер Калія, диригент фонду молодих музикантів, допомагає здолати складні переходи репертуару. В його оркестрі як учні середньої школи, так і молоді професіонали віком до 25 років. Попри різний вік, каже диригент, всіх об'єднує любов до музики.
There's a certain amount of
Це певний рівень енергії, захоплення, що швидко передається іншим, і мені подобається це у них бачити.
and I love seeing that.
Молоді музиканти, які потрапляють сюди, здобувають практичний досвід, а найголовніше, у них з'являється нагода працювати зі знаменитостями. Флейтистка Міра Магрел нещодавно виконала соло-партію для кінофільму Стівена Спілберга «Бойовий кінь». Музику до стрічки написав славетний композитор Джон Уільямс.
And it starts and ends with
Музика починається і закінчується партією для флейти, яку мені випало грати під диригуванням Джона Вільямса. Це, мабуть, найкращий концертний виступ, в якому мені довелося брати участь.
Найбільш талановиті отримують гранти на продовження навчання у вищих учбових вузах чи на приватні уроки. Роджер Калія розповів, що окрім роботи диригента у фонді, він також паралельно працює над докторською дисертацією в Індіанському університеті.
This is also for me.
Для мене це дуже корисний досвід. Я стільки всьому навчився, працюючи з цими молодими людьми.
Оркестр допомагає молодим людям перенести набуті у музичній школі чи консерваторії знання у концертний зал, розповіла Джулія Гаскіл, виконавчий директор фонду.
They build confidence.
Вони стають певні себе, їх любов до музики, їх природні здібності збагачуються.
Natural talent is nurtured.
У фонді переконані, навіть якщо їхні випускники не стануть професійними музикантами, любов до музики у них залишиться назавжди. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Right in time those last.